Так, поїхали ми в місто, забрали посилочку, дещо зайшла в Єву, скупилася, але це вже приїду і потім зроблю <laughs> розпаковочку. Ну, поки Святослав цими продуктами грається. Так? Ти стучиш, як на барабанчику? Бам-бам.
Ми вже приїхали з міста. Я Святослава вклала спати, він вже пішов на денний сон. І показую, що купила. Купила ось такі шкарпетки для ніг. Це відлущуюча маска шкарпетка із саліциловою кислотою. Після літа треба буде привести ноги в порядок, бо дуже сильно літом сохли вони, ніякі крема нічого не допомагали. Далі спробувала взяти пінка емульсія для душу. Не знаю, що воно таке, це потім буду пробувати. І так як була акція 2, 1 плюс 1 дорівнює 3, то мені ось ця ось скраб пішов в подарунок. Він тут з кавуном. І другий такий скраб із олія мигдаля та кокосу. Ось це я, напевно, зараз поставлю, бо в мене був закінчився. Вже давненько нічого не купляла, то поставлю зараз, буду користуватись ним. Вже сьогодні буду купатись, то сьогодні використаю. І, можливо, спробую ось цю пінку емульсію. Вона йде з кислотами.
Ну, а далі я вже почала готувати. То готувала піцу і шукала рецепт ідеального тіста для піци, і ось я його нарешті знайшла. То зараз вам покажу, як я його місила, а всі пропорції я залишу внизу під відео в описі, тому заглядуйте та повторюйте. Це дуже смачне тісто виходить, тонесеньке, пухкесеньке, ну, ідеальне саме для піци.
А тут я згадала, що я забула додати олію в тісто. Ви додавайте, коли будете перед тим, як додавати борошно, тобто у воду до дріжджів та солі.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I
Ну, а тепер я роблю начинку для піци. Як ви бачили, я вже нарізала грибочки та поставила їх смажитись на вершковому маслі. А тепер нарізаю цибульку, нарізаю такими четвертинками. Ви можете нарізати, як вам зручно, хоч і напівкільцями, кубиками, як подобається. І додаю їх до грибочків та підсмажую це все. І після того, як підсмажилося, я залишаю його і натираю сир для того, щоб можна було посипати нашу піцу. Ну, а тепер роблю соус. Для цього беру майонез, ви можете взяти навіть сметану, трохи додаю кетчупу, трохи гірчиці і також додала ще сухий базилік.
Even can breathe.
You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like.
А тепер починаю розкатувати, розтягувати тісто. До речі, побачила такий лайфхак, що можна його розкатувати на манці. Тоді він не пристає, дуже добренько так розкатується, можна навіть тонесенько-тонесенько розкатати, як вам потрібно. І воно не прилипне до пергаменту, бо якщо так розкатувати, то потроху воно починає липнути. Тут я також згадала, що потрібно робити сирні бортики, бо попросили мене, і я про них забула. Тому ще роблю ось такі сирні бортики.
Feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
Ну і після того, як я приготувала піцу, я починаю готувати підчеревину. Для цього її промила, висушила серветкою та починаю маринувати. Для цього я використовую приправу для м'яса, використовую буквально пів пакетика, не весь пакетик. Потім додаю трохи соєвого соусу, трохи додаю ще меду, буквально 2-3 чайні ложки та чуть-чуть гірчиці. І це все добренько перемішуємо і обвалюємо цю печеревину, щоб з усіх сторін воно було промариновано. І це я робила під час, якраз як готувала піцу, після того, як поставила підходити тісто, і воно якраз маринувалось, коли готувалась піца. І ось така ось смакота в мене вийшла.
Так, це вже наступний день. <laughs> Постояло м'ясо в холодильнику. Я брала підчеревину, і ось таке ось виглядає. Тут шматочки сала, м'яса, дуже смачненьке, вже спробували всі. Сказали, що дуже смачно, з хлібчиком. Дуже-дуже смачно. Тож пробуйте. А я знов готую піцу. Тут у мене смажаться грибочки з цибулькою. Ось тут уже стоїть все, що потрібно на піцу. Єдине, що, можливо, я зроблю дві піци, розділю. Зроблю ще тоньше тісто, розкатаю. І зроблю одну з просто сиром, та, можливо, сир та грибочки. Грибочки, можливо, розкидаю на дві піци. Зараз подивлюсь, не знаю ще, що буду робити, але тісто вже стоїть у мене. Підходить потроху, виставила мінімум градусів, які тут є, 50, і підходить. Тож, буду робити і смакувати. Всім дуже сподобалося. То вчора пообіцяла, сказала, що ще приготую. Робила ж ще сирний бортик. То якщо розкатати більше, коли сама піца, тісто вийде тоньше, і бортик вийде теж тонший, і більше можна поставити сиру, тоді буде більше сиру, а менше тіста. Бо в мене вийшло навпаки, в мене більше тіста, менше сиру.
І ось такі ось піци вийшли в мене. Ось ця м'ясна, а ось ця сирна. Що там, що там грибочки. Ось ті грибочки я розділила і додала до двох піц грибочки. Ось це тісто, що я робила, вчора я допустила одну помилку. Я почала робити одну піцу, а вона розрахована, то тісто, на дві піци, або одну дуже велику, тобто робити її більше, тоньше розкатувати, або дві маленькі. Сьогодні я замішала тісто так само і зробила дві, ну, трохи менше, ніж вчора вийшло. То сьогодні тісто в цій піці взагалі тоненьке-тоненьке. І бортики тоненькі.
Що на тій, що на тій піці я робила сирні бортики. Тут робила із моцарели, а тут із звичайного сиру. І ось така смакота вийшла. Я роздрукувала вишивки. Потроху вже починаю, буду готуватися до Нового року. Спочатку, звичайно, вишью. Тут я роздрукувала ось гарбузик. Яблучко не знаю, буду вишивати чи не буду. Але гарбузик і ось такі кленові листочки. Я не пам'ятаю, я замовляла канву пластикову напівпрозору, але я не пам'ятаю, які там клітинки, великі чи не дуже. Коротше, замовила канву і замовила муліне нитки. То повинні привезти мені їх і буду вишивати. Давненько нічого такого не робила. Хочу вишити підставки під чашки, під гаряче, щоб можна було поставити чашечку і було гарненько. То хочу кленові листочки і хочу гарбузики. А потім буду вишивати ось такі новорічні іграшки. Зараз ближче покажу. Ось ця поменше, ось ця побільше. І ось така ось. Взагалі в Пінтересті я познаходила дуже багато різних отаких вишивок, що можна вишивати іграшки новорічні, та й не тільки новорічні, а різні іграшки і на Великдень, і на різні інші свята, і на Різдво. Коротше, але, думаю, буду потроху готуватися, бо минулого року, так як Святослав взагалі маленький був, і він ще не ходив самостійно, то зараз він самостійно ходить, грається, йому я інколи не потрібна. То потроху буду вишивати. А в минулому році в мене нічого не виходило готуватися до Нового року. Єдине, що я змогла, так це прикрасити ялинку і трохи прикрасити каміна. І там, здається, так, робила новорічні іграшки Десь тут картинку вставлю, які в мене навіть відео є на каналі, бо спочатку я почала вести канал як про творчість, але потім я зрозуміла, що це дуже-дуже мені було незручно, бо Святослав, коли спав, тоді я щось робила. Але потрібно було його дуже часто викладати, ці відео у мене не виходило дуже часто. Влоги у мене теж не дуже часто виходять, тому, але частіше, ніж <laughs> виходили відео про творчість, про якісь поробки, то десь там відео я, можливо, вставлю посилання на ці іграшки. Також, що я робила в минулому році, віночок я робила і подарунки під ялинку. Здається, це єдине, що в мене в минулому році вийшло. То в цьому я хочу зробити побільше так всього. Не знаю, як в мене вийде чи не вийде, але, можливо, та зроблю.
І ось що замовила. 4 набори. Ось такий один набір муліне, це такі жовто-помаранчеві кольори. Другий рожево-червоний, такий фіолетовий, блакитний та дай мамі, та ось такий зелений. Хочу потрохи різних кольорів закупляти. І чогось думала, що я дві штуки отакі канви замовила, але чомусь замовила одну. Чи я хотіла дві, а замовила одну, не пам'ятаю. І замовила, зараз, зараз, Святослав, почекай. Ось набір із 16 штук різних кольорів тут. Тут 16 різних кольорів, це якраз на певні картинки, які мені потрібно, щоб вишити. А це я вже буду самостійно підбирати під картинки, які мені хочеться.